Один переказ – десять років тюрми. Стаття сто одинадцять прим один, стаття двісті п'ятдесят вісім прим п'ять Кримінального кодексу. Як крипта стає доказом зради. В умовах війни будь-яка транзакція, що перетинає лінію фронту або кордон з Російською Федерацією, це ходіння по мінному полю. Багато хто вважає, я просто скинув гроші батькам в окупацію або задонатив якомусь фонду в Телеграмі невідомому. Для С Б У, Служби безпеки України, це виглядає інакше. Фінансування тероризму двісті п'ятдесят вісім з позначкою п'ять або колабораційна діяльність сто одинадцять прим один. І блокчейн пам'ятає все. С Б У, С Б У бачить все, кінець анонімності. Міф про те, що крипта не відслідкована, грає на руку слідству. Спецслужби активно використовують інструменти блокчейн-розвідки, це Crystal. Якщо гаманець, на який ви відправили ю ес ді ті, хоч один раз засвітився у фінансуванні окупантів, закупівлі для армії Російської Федерації або пов'язаний з підсанкційними особами, до вас прийдуть, повірте, до вас прийдуть. Сліпі донати в лапках, допомога чи злочин питання. А згодом виявляється, що цей канал адміністру-, адмініструється окупантами, а кошти йдуть на нашого ворога. Для слідства сам факт переказу – це вже об'єктивна сторона злочину, відповідно до Кримінального кодексу України. Доводи, що ви не знали і хотіли як краще допомогти, сидячи в камері СІЗО, надзвичайно складно, це слідчий ізолятор. Перестановка готівки в окупацію. Колабораціонізм – найпоширеніша пастка. Спроба передати свої гроші своїм родичам на тимчасово окуповані території ТОТ через таких званих мінял, дропів. Схема: ви віддаєте свої ю ес ді ті тут, там вам видають рублі готівкою, сто одинадцята прим один, частина четверта Кримінального кодексу, провадження господарської діяльності у взаємодії з окупантами. Адже міняли часто платять відкати окупаційним адміністраціям за право працювати на тимчасово окупованих територіях. Вас спочатку затримують, а потім розбираються. Наша робота – боротьба за те, що немає складу злочину, якщо ви не винуваті. Перше – це доведення гуманітарної мети транзакції, це допомога близьким родичам, що є обставиною, яка виключає злочинність діяння у певних випадках. У певних. Друге – блокчейн форензік для відстеження реального шляху коштів. Третє – це доведення факту шахрайства щодо вас. Тому є межа від кримінальної відповідальності до гуманітарної мети допомогти своїм родичам. Тому знайте свої права, не порушуємо закон, допомагаємо Збройним силам.